Друзі, з дев'ятнадцятого по двадцять перше серпня ми проживаємо повнолуння у знаку Водолія, яке відбулося о двадцять першій двадцять шість за Києвом. Пам'ятаємо, що повнолуння – це протистояння Сонця та Місяця. І це повнолуння несе напругу, тому що Уран, управитель Водолія, має напружений аспект до Меркурія ретроградного і ще ряд квадратур, а напружені аспекти до Урану несуть непередбачувані події, які ніхто не може очікувати. Проявляємо пильність та обережність. В період повнолуння наша нервова система дуже напружена, можлива підвищена роздратованість, запальність, схильність до конфліктів. Добре гуляти на свіжому повітрі, сприятливо робити легкі фізичні вправи, займатися йогою, медитаціями, практиками очищення, позбуватися негативу, читати мантри, молитви. Всі ці поради використовуємо для збалансування нашої енергосистеми. І повний місяць у Водолії – це час ідеально підходить для будь-якої розумової та творчої діяльності, у тому числі для суспільної та політичної. Час спілкуватися з однодумцями, друзями за інтересами, підходящий момент щодо симпозіумів, конференцій, вступу в партії, гуртки, секції, суспільства. Непогано йдуть справи з нерухомістю. Повний місяць – ідеальний час для збору лікарських трав, оскільки їхні цілющі властивості в цей момент максимальні. Крім того, загострюється схильність до сприйняття всього містичного. Магія цього повного місяця підходить для того, щоб проводити ритуали на гроші. У повний місяць усі обряди на отримання, залучення чогось діють дуже швидко і потужно, тому що місяць у цей час має найбільшу енергетичну силу. У період повного місяця спостерігається максимальна народжуваність дітей. На жаль, у цей час з'являється надмірна імпульсивність у спілкуванні, підвищується потяг до негативного мислення та вживання алкоголю.
Саме на період повного місяця припадає місячний пік конфліктних зіткнень, аварій, бійок, спроб самогубства та вбивств. Не дуже підходящий час для звернення до офіційних інстанцій, підписання важливих документів. Не можна просити підвищення на посаді чи зарплати. Це може спричинити гучний скандал і навіть звільнення. У повний місяць не можна вирушати в далекі подорожі, експериментувати із зачіскою, позичати гроші. Повний місяць підсилює кровоточивість ран, загострює хронічні захворювання та душевні розлади. Будьте обережні під час роботи з електрикою та всіма електроприладами. Місяць у Водолії жадає емоційної свободи, тому в ці дні нас можуть збентежити дивні та нехарактерні емоції. У повний місяць потрібно частіше бути в компанії, в колективі. Це допоможе зрозуміти свої почуття і звільнитися від негативних емоцій, страху, гніву, ревнощів. Проявляємо терпіння, зваженість, будьмо більш зібраними у своїх справах. двадцять другого серпня Сонце переходить до знаку Діва і переключить нас з праздності на більш логічне, структуроване відношення до життя. Настає час роботи, турботи, клопотів, тому дуже добре все планувати і будьмо уважними. Водолій – це знак, який до кінця важко зрозуміти. Суть водолія в тому, що він дає динаміку нашому суспільству. Завдяки цьому знаку ми еволюціонуємо. Водолієм управляє Уран, а до відкриття Урану водолієм управляв Сатурн. Сатурн – планета часу, рамок, обмежень. А Уран вважається королем змін. І якщо Уран береться за зміни, то вони можуть бути рішучими, інколи радикальними. А ми по своїй людській природі хочемо, щоб усе було стабільно. А це зазвичай дає застій, болотце, нудьгу. Тому і з'являються люди-ураністи, які створюють певну динаміку. Водолії являються знаком суспільства, груп, колективів. Водолій – це я в суспільстві, а протилежний знак – лев, навпаки, я цар, лідер. Подивіться на мене.
По Водолію я – це індивідуальність, ти – це індивідуальність, і разом ми створюємо якесь суспільство з якимись загальними цінностями та ідеями. І це повнолуння у Водолії показує, що наше суспільство постійно змінюється, змінюються традиції, погляди. І зараз це може бути дуже радикальним, багатьом не подобатися. В нашому житті можуть відбуватися якісь зміни, які ми не хочемо приймати, тому що нам добре в тому способі життя, якого ми дотримуємося. В це повнолуння Уран стоїть у квадратурі і до Сонця, і до Місяця. Це дуже потужна енергія. І нам потрібно прийняти себе такими, якими ми є. І якщо ви боїтеся осуду інших людей, то для вас це проблема. І тут можуть бути зміни. А якщо ви є самим собою, не носите маски, то для вас такий аспект дуже добрий, проривний. Уран, який управляє Водолієм, революціонер. По Водолію йдуть ідеї майбутнього, прогресивні погляди за краще майбутнє. І все починається з себе. Уран в квадратурі до Сонця та Місяця покаже нам в цьому повнолунні на застій та кризу. Також ми спостерігаємо в карті повнолуння дев'ятнадцятого серпня. Венера стоїть в опозиції до Сатурну. Ми потребуємо перегляду сфер життя. Не поспішаємо, не купуємо дорогих речей, конфлікти вирішуємо, використовуючи компроміс. Венера – планета вибору, кохання, грошей, комфорту, відносин, краси. З п'ятого по двадцять дев'яте серпня йде по знаку Діви і, проходячи по цьому знаку, значно охолоджує любовний пил. На зміну пристрасті приходить стриманість та розумність. Відчули, друзі? Люди стають менше підпорядковані емоціям, все аналізується та зважується. Ми можемо бути більш критичними, надавати багато уваги дрібницям. Відносини, які розпочалися в період проходження Венерою знаку Діви, можуть вказувати на те, що партнер може бути достатньо критичним та вибірковим у виборі та дуже вимогливим, але надійним, турботливим, з добре розвиненим почуттям обов'язку.
Ґрунтовність, неспішність та практичність стають основними векторами у питаннях фінансів. Цей період нам дається для того, щоб ми проаналізували свої відносини та навели порядок у сфері відносин. Подумаємо, чого нам не вистачає у своїх відносинах, до чого ми прагнемо, як зробити наші відносини більш гармонійними. Венера у Діві дає енергію стриманості, холодності та відстороненості у відносинах. Вона не поспішає розкривати своїх почуттів. Я дуже вдячна всім вам за увагу. Бажаю щасливого повнолуння. Водолій – це знак високого інтелекту. І повнолуння у Водолії підніме дуже багато філософських питань. І, як завжди, підготувала афірмації для збалансування нашої енергосистеми. Афірмації змінюють наше негативне мислення на позитивне. Отже, заспокоюємось, робимо глибокий вдих, видих. Я звільняюся від усього негативного. Я наповнююсь світлом та енергією. Моя душа чиста та світла. Використовуємо цю потужну енергію для роботи над собою, очищення, трансформації. Бережімо свої сили, направляємо свою енергію в творче русло, щоб вийти на новий рівень усвідомлення та гармонії. Бажаю вам, друзі, всього найкращого!